Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про відеоконтент, адже це невід'ємна частина нашого щоденного життя, що вирізняється доступністю та широким спектром застосування. Та більш детально на цю тему ми поговоримо з нашою гостею Анною Авєріною, відеографинею, резиденткою жіночого клубу «Наві». Радий вітати вас, пані Анна, в нашій студії.
Доброго вечора.
А, давайте відразу я пропоную перейти до теми нашої програми, тому що дуже цікаво, і от зараз ми постійно бачимо навколо нас людей з телефонами, людей з камерами, які щось знімають, постійно знімають, щось транслюють. А тоді у мене до вас таке питання. Що вас приваблює в відеоконтенті найбільше?
Мене приваблює знімати емоції людей. Мене приваблює показати бекстейдж, як проходять якісь заходи, як проходять якісь зйомки. А ще я люблю наукове. Тобто, коли щось треба показати, як проходить якийсь процес для навчання, а може навіть не для навчання, але сам процес, коли людина не знає, що ось це ми робимо ось так, а це ми робимо ось так. Тому що я з дитинства більше засвоювала матеріал а, наглядно, коли я бачила, як це робиться, а не коли мені пояснювали вчителі сухо, чи казали, прочитай, у книжці все написано.
Угу.
Мені цікаво показати, подивись, оце ми робимо ось так, потім ми робимо те і робимо ось це. І я вважаю, людям це теж дається найлегше, і їм цікаво подивитися, бо деякі не знають, що ми робимо і як ми робимо.
Ну і мені здається, що на мою думку, що от коли ти читаєш, ти собі якось фантазуєш, і ти можеш представляти це взагалі по-інакшому, ніж це відбувається.
Так,
А коли ти бачиш це, ну, наглядним прикладом, це, мені здається, воно краще засвоюється. Тому тут я з вами повністю погоджуюсь.
звісно. Тому що, як кажуть, якщо ти читаєш книжку, ти придумаєш собі свій сюжет, а потім, коли ти дивишся фільм, знятий по цій книжці, ти можеш розчаруватися, тому що зовсім по-іншому його бачив режисер.
Так. А, автор або режисер, так. А не, не дарма кажуть, що краще один раз побачити, ніж сто разів почути.
Так, <laughs> звісно.
<laughs> А, так, трішечки відійшли ми від теми, від теми, пані. А, окрім а, наукових і бекстейджів, так, які тематики відео вас найбільше цікавлять?
Ну, життя, напевно. Більш життя, тому що ми всі викладаємо відео в інтернет. Ми всі хочемо показати, ось дивись, я там побував, я робив це, я дізнався це. І коли людина дивиться відео, вона дивиться, дивись, яке є життя, окрім того, чим займаюся я. І ну, мені здається, це дуже цікаво показати людям. Ось, подивіться, як проходять наші заходи жіночого клубу. Якщо вас зацікавить, приходьте, будемо, звісно, раді вас побачити. Чи, наприклад, як я робила для своєї племінниці відео. А, дивіться, історія метро Кривого Рогу. Вона обрала окрему ланку і про неї вирішила зняти відео. І ми засняли, я для себе дізналась деякі нові факти про метро, які я не знала. Тобто воно все пересікається, коли ти починаєш знімати як життя, Ти чомусь вчишся новому, новому і ще раз новому.
Угу. А, а як ви обираєте теми для своїх проєктів? Ну, от, як відбувається цей е, прихід натхнення ось цього?
А взагалі, це, як завжди, надивленість, чи ось зараз популярна якась тема, чи, напевно, от ось хтось хоче зняти відео. До мене звернулася нещодавно дівчинка, і вона каже, мені для навчання треба зняти ролик про погоду, як я розповідаю погоду. Вона, давай знімемо. Я кажу, блін, давай. А зараз на вулиці ожеледиться. Перший раз за, за моє життя я побачила дерева у, у льду. Я така, давай ми заснімемо цю гарну картинку, ти знайдеш цікаві теми. І ось вона запропонувала те, що їй потрібно показати. Я їй запропонувала, що я ще бачу в цьому. І ми разом зробили цей маленький ролик. І ось так в мене і проходить кожна зйомка, тому що е, кожен клієнт бачить щось своє. І я питаю, як ви хочете, що ви хочете побачити? Я пропоную, що бачу ще я. Якщо клієнт погоджується зі мною, я додаю своє бачення. Якщо ні, я роблю так, як хоче клієнт, тому що людина очікує те, що вона хоче побачити. І вона не хоче, щоб їй щось здивувало те, що вона там не хотіла побачити.
Угу. А, пані, от дуже цікаво мені е, поговорити про саме бекстейдж. От, е, я розумію, що більшість людей, вони хочуть бачити, як відбувається той чи інший процес, так?
Так. Звісно.
А чим вас, як відеографиню, от, цікавить процес саме от цієї зйомки?
А тому що ти показуєш життя. Ти е, бачиш ці емоції, ти бачиш, як люди себе ведуть, і вони ж це не грають, вони показують свої емоції, які вони є насправді. І ти е, фіксуєш цей момент, який вони запам'ятають, який вони будуть передивлюватися. А ще, якщо це дуже буде все гарно поєднуватися, якщо буде змінюватися план, ракурс, це буде чіпляти увагу глядача, і тоді люди захочуть прийти і ще раз повторити захід такий, чи, наприклад, свято.
Цей проєкт, свято, так?
Так, тому бекстейдж вони цікаві тим, що людина, коли вона в процесі, вона не замислюється, як вона виглядає. І я, як відеограф, я знімаю збоку, і я намагаюся подати її в найкращому світлі, щоб і їй це було цікаво, і щоб в неї залишилось на пам'ять дуже гарні світлини і відео.
Угу. А чому, на вашу думку, от саме відеоконтент за останній час набрав таку популярність? Адже ми пам'ятаємо, що там ще декілька років тому для контенту там того ж Інстаграму, так, повинно, ну, люди знімали фотостудію, робили зачіски, макіяж, робили ці там неймовірні фото з декількома видами об- обробки, так? А зараз це все просто робиться ось так і набирає таку популярність.
Взагалі до Нового року Також відео всі бажали зняти в студії чи в якійсь кав'ярні, щоб це було дуже гарно, по лакшері, показати, що в мене таке гарне життя. Але ми зараз сидимо усі вдома. Ми під час карантину сиділи, ми час війна, ми сидимо вдома, ми ніде не подорожуємо. А люди хочуть бачити щось нове, щось цікаве. І коли ти знімаєш, люди дивляться і вони хоч за когось радіють. А зараз саме це модне, їдеш в трамвай, достав, дивись, а тут така гарна ситуація, тут цуцик зі мною, тут ще щось. І хочеться бачити позитивні моменти з життя. Хочеться показати цей lifestyle, як кажуть зараз, щоб було тут, зараз, і це без сценарію. Воно більше зараз чіпляє аудиторію, тому що коли це ти продумуєш, пишеш сценарій, знімаєш там це цілий день, потім монтуєш, люди бачать, що це вже не є дійсним, що це все наіграно, це міні-фільм. А коли ти знімаєш на вулиці, навіть коли ти йдеш в кіно, в театр, на виставку якусь, і навіть нещодавно була виставка, і люди приходили і показували: дивись, я зараз на виставці Кривий, що тут є. І я знаю, що більшість людей пішли на відео, і вони, так, вони подивилися це відео, і вони такі: блін, в нас виставка, я не знав, я бігом туди.
І після відео пішли на цю виставку.
<laughs> Тож воно зараз і дуже вабить людей показувати своє життя, показувати, що щось відбувається, що, щоб можна було вийти з дому, бо ми сидимо вдома і ми такі сумуємо. А так?
Ну, тобто люди полюбляють, скажімо так, такі мале, маленькі, напевно, це, я думаю, так більш вдало можна назвати, реаліті-шоу, так? Життя якоїсь людини.
Так, ми, ми, ми сумуємо, пам'ятаєте, дуже давно було ці реаліті-шоу за вікном, за стеклом, якісь там дивани.
Так, так, так.
Люди хочуть бачити якісь емоції, навіть ті ж суперечки. Вони хочуть бачити життя, тому що ми вдома, в нас який зараз графік? Дом, робота, дом. Можливо, десь ми забігли в магазин. Піти в кав'ярню зараз, ну, дуже важко когось витягнути. А коли ти починаєш витягувати такі відео, виставляти, ось я нещодавно зайшла в кав'ярню, мені так сподобалась кав'ярня, я засняла, як вони гарно зробили інтер'єр, я засняла, в яких вони гарних бокалах подають чай, тобто не в чашках, як ми звикли. Я така, блін, мені це дуже сподобалось, і я хочу, я хочу показати, я хочу, щоб люди побачили. І мені так було приємно, коли я виставила в інтернет це відео, я відмітила цю кав'ярню, і люди все, все одно почали питати, а де саме знаходиться кав'ярня? Думаю, ну, мені приємно, що людей, як деякі казали, мені сподобалися ці бокали. Я хочу каву, я хочу чай в цих бокалах. <laughs> Я думаю, я і зробила і рекламу, і Показала людям, де можна зараз провести гарно час. Тому що, ну, не всі знають, що в нас відкривається, куди можна піти. Тому що
Ну, зараз, здається, такий час, що не все так афішується.
так, не все афішується. Деякі люди не дивляться, не читають новини, тому що вони вже втомилися. І тому вони, я навіть знаю, що є люди, в яких немає вдома телебачення. Тобто і телевізорів немає, тобто вони не знають, як це подивитися, якийсь фільм по телеку. В мене телека нема, в мене максимум телефон і все. Я така, ну окей. І ось, <laughs> якщо в тебе тільки телефон, тобі треба ж давати інформацію якусь, що проходить в нашому місті. І ось такі відео, вони дуже корисні.
Ну, от зараз ви навіть, знаєте, з цим захватом розповідаєте про цю кав'ярню. <laughs> І от мені завжди от подобаються творчі люди тим, що от коли з ними спілкуєшся в цій студії, а, і там, а як ви там щось зробили?
Так.
Та я от сидів, і мені так сподобалося. І я от, мені, мені подобається, як приходить цей момент натхнення у творчих людей. Я зайшла до кав'ярні, мені сподобались е- інтер'єр, е- стакани, і все, пішло. <laughs> Це дуже, це дуже круто.
Так, натхнення в людей, в творчих людей може прийти будь-коли. Ми цього ніколи не ожидаємо.
А, так, понятно. І а, підсумовуючи нашу розмову, так, а, все ж таки, у чому перевага відеоконтента над фотоконтентом?
Тим, що там є живі емоції. Там ти показуєш цю емоцію. Тобто, а світлина, да, вона гарна. Ти закарбував якийсь окремий момент. А відео ти можеш показати процес, як готувався, як ти вибирав, так, як ти обирав якийсь наряд, як тобі робили зачіску, як тобі робили макіяж, як проходив цей відеоконтент, фотозйомка, день народження, гендерпаті.
Дійшов до цього моменту.
Воно ж цікаво побачити себе збоку, коли ти не контролюєш свої емоції. І воно, скажу так, воно не дуже конкурує з фото, але все ж таки ми більше любимо бачити живі емоції, і ми хочемо дивитися, як це проходило і коли це проходило, і навіть, навіть де це проходило, тому що дуже часто це гарно відображає місце, і місце цепляє людей.
Так, ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і е, дали оці е, поради для нас, наших глядачів, як, як робити цей контент і в чому все-таки його перевага. Я вам дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про переваги відеоконтенту. В гостях у нас була Анна Аверіна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.